Рада вітати на нашому сьогоднішньому занятті з аплікації. А що ми будемо виготовляти, ви мені відповісте після того, як я вам прочитаю вірш. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, кнопки вірно натискати. Як червоний – зупинись, все навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне вмить, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навколо контролювати. Так, вірно. Сьогодні ми з вами виготовимо світлофор. Світлофор – це наш незамінний помічник на дорозі. Але перед тим, як ми приступимо до роботи, я пропоную вам розім'яти наші пальчики разом.
У мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх.
А для роботи нам потрібна смужка чорного картону та заготовки трьох кружечків кольорів світлофору: жовтий, зелений та червоний.
Беремо перший кружечок, промазуємо клеєм, гарненько проходимо края, беремо серветку та притискаємо. Беремо наступний кружечок жовтого кольору, промазуємо його клеєм. Однією рукою притримуємо для того, щоб не сковзалось. І беремо останній наш кружечок червоного кольору, також намазуємо його клеєм та клеїмо його зверху, притискаючи серветкою.
Малята, подивіться, яка чудова робота в мене вийшла. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. На все добре, бувайте!